Доброго дня! Сьогодні в нас заняття з конструювання. А щоб дізнатися, що ми будемо робити, пропоную вам відгадати загадку. Кінь оцей не їсть вівса, замість ніг два колеса. Сяду верхи і вперед, мій пруткий. Вірно, велосипед. Велосипед – транспорт, який рухається, коли людина крутить педалі. Більшість велосипедів мають два колеса, але є й трьох, і навіть чотирьохколісні велосипеди. Поїздка на велосипеді – це справжнє задоволення, недороге і корисне для здоров'я. Велосипед не потребує бензину, а отже не забруднює повітря. На ньому можна проїхати по будь-яких дорогах. Далі пропоную вам пограти у вікторину та спробувати відповісти на запитання. Як називається людина, яка керує велосипедом? Так, вірно, велосипедист. Який ще двохколісний транспорт ви знаєте? Так, мотоцикли, мопеди, самокати – це все двохколісні види транспорту. А хто з вас знає, скільки колес у маленького дитячого велосипеда? Вірно, три. Уважно розгляньте картинку, на якій зображений велосипед. Подивіться, з чого він складається. Далі пропоную перейти до конструювання. Нам знадобиться набір з двох кружечків та палички. В мене рахувальні. Викладаємо наші колеса. Далі складаємо раму. Для цього нам необхідно взяти три палички. Подивіться, на яку фігуру схожа. Так, це трикутник. Далі робимо сидіння. І найголовніше – кермо.
Подивіться, який чудовий велосипед у нас вийшов. На цьому наше заняття завершується. До нових зустрічей!